Значить, свято Собор Архістратига Михаїла, воно встановлено церквою в триста шістдесятому році на помісному соборі в місті Лаодикії. Разом з військовослужбовцями сьогодні молився, щоб Господь дав нам силу духу, стійкість, мужність, щоб ми могли нарешті відстояти територіальну цілісність, щоб ми побачили свою церкву помісну українську, і щоб ми відбудували і збудували Україну. Можна паралель сьогодні провести. Оце слово «хто як Бог» ми сьогодні теж говоримо до ворога, який по сусідству живе і напав на нашу країну, нашу землю загарбує і творить всякі звірства. Тому українці мають право і обов'язок стати на захист, і як оце Архангел Михаїл сказав, хто як Бог, ми теж маємо право сказати, хто як Бог. Українці є самодостатній народ з великою глибокою культурою, історією і має право на самовизначення, розмовляти рідною мовою, творити культуру рідну, має рід, рідну свою віру. Це той ангел, який побачив глибину таємниці премудрості Божої і виступив сміливо перед усім обуреним тим небесним воїнством і сказав правду, відкрив це. І він став лідером таким чином. Я, до, я того кажу, що українці сьогодні можуть, повинні стати лідерами, які ви, виходять і кажуть, що це таке за зло. Подивіться до всього світу, кажуть, що відбувається. Ми повинні відкрити це беззаконня і сказати, так не може бути і не має бути в цьому світі. В цьому його якраз лідерство чи першість у духовному світі серед ангелів. Будьмо лідерами, будьмо тими, хто викриває це.